Що це тут, друг? Завис чи що? Що ти тут? Як ти? Що з тобою всі стало? Чому ти тут? Підлетимо, підлетимо ближче. Що ти тут? Що з тобою всі стало? Чуваку, певно, закінчилися гроші. Ех. Що ти тут? <laughs> Собі чувак відпочивай. Той там працює. Ми собі відпочиваємо. <laughs> Ну так. Ну все, пока.